В чому різниця, м, наприклад, продаж продукту і продаж особистого бренду?
Коли ти е, продаєш продукт, е, то весь твій контент крутиться навколо цього продукту. Е, Це зазвичай там якийсь експертний контент е, і так далі. Але якщо ти просуваєш свій особистий бренд, то проявлятись лише як експерт недостатньо, бо це нудно. Нудно, ну, на тебе, можливо, люди будуть підписуватись на твою експертність а, і будуть якийсь період е, там слухати і читати тебе, коли у них є певний запит, але дуже швидко вони свою потребу, напевно, що закриють в інформації, і все, їм стане нудно слухати тебе. Відповідно, якщо ти хочеш просувати особистий бренд, тобі треба проявлятись не лише як експерт, а як е, мама, дружина, подруга, е, громадянка, українка, так? Як людина, яка має різні хобі, яка чимось ще цікавиться, яка подорожує і так далі. Тоді за тобою буде цікаво спостерігати, тоді люди будуть притягуватись до тебе за цінностями і будуть йти до тебе не лише як за а, сильним експертом, до, е, як до сильного експерта, але і тому, що ти мечишся з ними по цінностям, і вони хочуть працювати з тобою як з людиною.
Мгм.